Вітаю! П'ять ознак, що ти торкаєшся сенсу свого життя. І ти втратив цікавість до життя. Ти встаєш вранці і не знаєш для чого. Йдеш на роботу без бажань. Ти думаєш, а для чого я це роблю? Так, це криза, тільки не лякайся. А якщо ти тут дивишся це відео, воно точно для тебе. Додивись його до кінця, і ти дізнаєшся про п'ять ознак, які є для тебе маячками і покажуть, що ти вже ближче до себе, ніж ти думаєш. Ти дізнаєшся, що криза – це не кінець, це новий початок твоєї історії. Мене звати Оксана, і я жіночий коуч з кризи, самооцінка, впевненість. І на власному досвіді я знаю, що з кризи можна вийти, і що криза – це початок нової історії в твоєму житті. І я знайшла способи вийти з кризи. Я знайшла, що криза дає можливості пізнавати свій внутрішній світ. І тепер я допомагаю жінкам робити те саме. Саме робота вдовгу дозволяє зрозуміти, що стоїть за сумнівами в діях, які ми не робимо, за відкладанням себе, звідки беруться наші переконання, і поступово їх відпускати. А робота з внутрішнім голосом дозволяє почути себе та свої цінності. І сенс життя не в тому, це не те, що ми придумали. Він не приходить у формі великого прозріння, він не в правильних відповідях і не в внутрішньому так, яке народжується з досвіду. Якщо ти зараз шукаєш опори, напрямку, розуміння, ці п'ять ознак можуть стати для тебе маячками, які покажуть, що я вже ближче до себе, ніж думаю. І перше, у тебе з'являється внутрішнє так, навіть без чіткої картинки. Не завжди є ясність в планах, в діях, в цілях, але щось всередині тихе таке і впевнене, яке каже тобі: я йду туди, де живе я. Запитай Запитай себе, де в моєму житті я відчуваю полегшення, навіть без видимих причин. Що я роблю не для результату, а тому, що інакше не можу, тому що це мені подобається. Друге, це те, що ти робиш, повертає тобі енергію, а не забирає. Це як наповнення себе своїм ресурсом. Ти працюєш, так, ти працюєш не, не все так легко, але втома така жива. І ти не вигоряєш, а вкладаєшся в це. І це як дихання. Забирає сили, але й одночасно воно повертає і дає їх назад. Це накопичення свого джерела ресурсу. І тут запитай себе, що наповнює мене, навіть якщо я фізично виснажуюсь. Де втома приємна, а де руйнівна. Третє, ти з'являєшся в житті без маски, без тих масок, які ми звикли бачити на собі і носити. Коли сенс є, зникає потреба прикидатися кимось. Ти не шукаєш правильних, правильного образу, ти просто є такий, як ти є. І тут теж запитати, де я дозволяю собі бути такою, як я є. У яких ситуаціях я ніби повертаюсь до себе. І четверте, ти витримуєш біль, бо знаєш, що це частинка твого цілого. Сенс не захищає від болю, але він дає глибину. І ти не тікаєш, ти проживаєш це. І від цього стаєш сильнішою, стаєш справжньою, стаєш живою. Тут запитання до себе, який біль я сьогодні не витісняю, який, да, який біль я сьогодні не витісняю з себе, а де мій досвід зробив мене м, живішою, а не жорсткішою. І п'яте, це, це життя, твоє життя більше, ніж про тебе. І тут, тут це сенс в цьому, це коли, це коли те, ким ти є, відгукується іншим.
Це не визнання, це просто ти є. Просто є твоя присутність, тому що твоя присутність вже є підтримкою для когось. Тобто ти присутня вже. І тут запитання до себе, у яких моментах я просто була собою, і це торкнулось когось. Що зі мною стається, коли я перестаю ховатися, коли я, знову ж таки, не в тих масках. І, можливо, зараз в твоєму житті не все зрозуміло, не все складається, але якщо щось у цих словах відгукнулось, ти вже рухаєшся. І, знаєш, не до великого такого сенсу, не до масштабного чогось, а рухаєшся до себе справжньої. І це саме найважливіше. І відслідковуй собі ці ознаки, будь чесною з собою. Також ми можемо, ти можеш записатися на розбір зустріч, де ми можемо побачити, де твої конкретні кроки, де твої конкретні відкладання. Перестань відкладати себе, почни діяти. І якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та діліться своїми думками в коментарях. Запрошую на діагностичну сесію, де ми детально можемо розглянути, звідки йдуть ваші страхи.